Сьогодні нарешті відбувся цей саміт БРІКС, значить, ця натягнута історія, коли зібрались люди послухати Калінку-малінку. От, перш ніж ми перейдемо до мемів цього саміту, а тут мемів було багато насправді, от, ми послухаємо Володимира Зеленського, який про цей саміт висловився в річницю, здається, створення ООН. Він виступав.
І дуже хотілося б нагадати всій міжнародній бюрократії та політичним лідерам, що сьогодні День ООН в усьому світі, а не десь в Казані.
А, на жаль, так. Хоча Європейський Союз от сказав, що цей саміт, значить, він неуспішний. І спроба Путіна отримати від БРІКС підтримку війни проти України провалилась, це сказав речник Європейського Союзу. Але те, що ну, особисто мене вбило, це, значить, Гутієреш. Це просто щось чимось в маленькому віконечці, але там багато. Там Путін буде вчить Гутієреша життю. Ви бачите, він прям так раз, раз. Це чолобітна царю, так. О, той боже мой. Треба було до землі, Антоніо. Треба було до землі. От, поклон низький робить. Там ще Сі Цзіньпін сказав, просто я коли це дивлюсь, от китайський лідер Сі Цзіньпін закликав якнайшвидше домогтись деескалації та поклас, прокласти шлях до політичного врегулювання української кризи. Це просто це слухаєш і, ну, от він там китайською. Я, правда, не розумію, що там зі звуком, але от він, він, він намагався себе видавити е, цю історію. І більше того, мене добиває слово «українська криза», знаєте, ніби це як грип. Грип. У нас війна, а вони грипом називають. Ну, це така китайська дипломатія. Далі, значить, Путін пішов далі, він ну, заявив, що, значить, Росію неможливо перемогти, точніше, неможливо завдати стратегічної поразки.
Скрывают цель нанести нашей стране стратегическое поражение. Прямо скажу, что это иллюзорные расчеты, которые могут делать только те, кто не знает историю России, не принимает во внимание ковавшееся веками единство, силу духа и сплоченность ее народа. Но, как условились, среди главных тем нашей дискуссии будет обстановка на Ближнем Востоке. Она также вызывает...
Тобто перемогти Росію, виявляється, неможливо. Що, правда, було з ними в багатьох війнах, включаючи Халкінгол, ну, то така історія. Проте, ну, Путін подарував нам, і Лавров подарували нам меми. Перший мем – це Путін не зміг вимовити прізвище Ердогана, Реджепа Таїпа.
Спасибо. Слово президенту Турецкой Республики господину Тайипу Эрдогану. Реджепу Тайипу Эрдогану.
Це мені, знаєте, нагадало, це гуляв такий колись, в плен чеченцям і тому подобне. Ну, це от десь там. От, е, да, е, і, ну, і,
Да, вщент піпенцем. Ну, давай уже, уже, давайте, давайте коментувати, давай вже заверши цей...
да. І Лавров, почекайте, почекайте, Лавров, Лавров, Лавров наступили на ногу, матюкнувся своїм стандартом.
Ти, <laughs> ти, ти знаєш, типу, кентавру наступ.
Misafirperverliği ve davetleri için değerli dostum Rusya Federasyonu Devlet Başkanı Sayın Vladimir Putin'e teşekkür ediyor. Başarılı ev sahipliği dolayısıyla
Ну, і я погоджуюсь, що ну, це просто якийсь ярмарок звіздіжа, щоб не сказати інакше, і ця заява Сі Цзіньпіна про урегулювання ескалації. Далі, я теж тут дивився, президент Ірану сказав, що треба будувати світ без санкцій, війн та геноциду, сказав президент Ірану. А, знаєте, ну, це, це просто якась, звісно, велика діч, і, звісно, Путін це все організовував, ну, зрозуміло, що саміт БРІКС проводиться в різних країнах, але для Путіна це була, власне, чергова така подія, де він покаже, може показати, що він іще ого-го, що з ним хтось там рахується, що люди до нього приїжджають. Але ми з вами знаємо, що далеко не всі приїхали на цей саміт, що і не приїхав Касим Жомарт Токаєв. Можливо, він просто злякався, що його, як і Ердогана, не зможуть правильно знову назвати з третьої спроби. Не приїхав і бразилець, і Саудівська Аравія, здається, ще, так? О, там е, список недовгий, але доволі помітний, щоб не приїжджати. А, з іншої сторони, Путін намагається, от зараз, наскільки ми розуміємо, в принципі, із того, що там заявляють, що він намагається якось а, сконструювати паралельну економічну систему, в якій йому буде легше обходити від санкцій, обходити санкції, і, відповідно, всі ці диктатури чи напівдиктатури зможуть один одному допомагати і, відповідно, всім разом здолати клятий піндоський долар. Ну, виходить, у них це дуже так собі, насправді, і, <laughs> як на мене, одним, однією із, одним із доказів цього є те, що делегатам цієї, цього саміту розіслали такі нотатки, що треба робити, як підготуватися до саміту, попередили, що ваші картки MasterCard і Visa працювати у Росії не будуть, тому беріть з собою долари і євро, з якими ви хочете, намагаєтесь боротися. От. Ну і плюс до цього всього у різних країн, попри те, що вони так само, як і Путін, хочуть якось там, скажімо так, зменшити вплив Заходу. Свої є певні якби бізнес, бізнес-контакти і бізнес-зацікавленості Заходом, і не всі вони будуть сваритися із Путіним, перепрошую, із Заходом по його указці. І мені здається, що це, вся ця історія – це один великий пшик. І те, що ми, ну я не знаю, хто, хто як слідкував, я слідкував за російськими медіа, як вони пропагандистськими це все висвітлювали, і ось всі ці історії про калінку-малінку, про оцей каравай, якийсь хтось вкусив, хтось не вкусив. От чим більше такого, а цього було дохріна, тим більше це означає, що це все херня, яка, попри то, попри те, що вона дуже масово висвітлюється, не вартує нічого. Плюс Путін після цього вийшов на прес-конференцію, ось вона чи триває, чи мала закінчитись, якраз коли ми починали. І з того, що він говорив, ну, теж, от, наприклад, він каже, німецькі власти можуть просто нажать кнопку, і енергоносителі пойдуть к ним. Це ж, ну, це крик про допомогу, що давайте, давайте, я хочу, щоб з мене познімали санкції, щось мені зробіть, щоб, щоб гроші до мене текли, як і раніше. Ну, мені здається, це е, прояв жалюгідності і, і все. Попри те, що це намагає, це все для нас, можливо, може здаватися, що от всі найбільші упирі світу зібралися і зараз щось можуть робити. Можуть робити Іран, К Н Д Р, Китай десь там так ззаду, але я не думаю, що не більше того. Я кудись пішов е- по своєму якомусь шляху.
Ні-ні-ні, ти... Ні-ні-ні, все, ти все нормально, ти правильно все, ти, ти, в принципі, коментуєш, і тут це ж у нас обмін думками, ми ж не експертне середовище, у нас не think tank, знаєш, типу, що ми такі всі прямо мегаексперти, хоча багато хто надуває щоки. Ну, ти ж знаєш, як працює Радіо ен ве, ти ж там працював. Я там з жахом просто дивлюся на ці заголовки. Ну, я з жахом дивлюся на заголовки, тому що, ну, маніпульнуть можна. Насправді, ну, є фактаж. Ну, дивись, є будь-який візит, там, я завжди, коли там працював з молодими журналістами, вже можу сказати, що з молодими, і працюю з молодими журналістами, коли вони кажуть, типу, відбувся візит такого-то хера в Україну, або пера, сера, як хочете там, кажу, а результат цього візиту який? Ну, от, в принципі, відбувся саміт БРІКС у Казані. Ну, ти дійсно сказав правильно, що ці всі пироги, я не знаю, там, калінки-малінки і так далі, це, ну, такий зовнішній ефект. А результат який? Ну, от реальний результат цього саміту який? Ну, якщо це є саміт.
Мені здається, реальний візит.
Ну, типа, тут купа є...
Єдиний мінімальний такий результат, який, який вони можуть дійсно собі, з точки зору пропагандистської, Путін собі може покласти в кишеньку, це Гутереш, це правда. Бо він все ж таки, якою б скотиною він не був, він по, по, по своєму, по, по, по своєму якби, статусу, так, генсек ООН, який прийшов до цих от всіх і освіти, освятив своїм оцим от ООНівським статусом, так мовити, всю цю е, шарашкіну контору диктаторів, ну, і, і казав про те, що треба реформувати ООН, бо, як він там казав зараз, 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 що воно вже вісімдесят, вісімдесят років е, як не є актуальним, і, мовляв, ООН діє по лекалам там вісімдесятирічної давнини. Так, блін, він хоче зробити так, по факту, щоб ООН ще діяло по лекалам дев'яносторічної давнини, коли будуть всім заправляти тільки одні диктатори і, відповідно, якось дипломатично е, впливати. Оце, по-моєму, як, якби найбільш...
Ні, ну Росію, Росі, Росію ж викидали вже з Ліги Націй, це, ну, теж відомий факт, розумієш, і е, це питання, що Гутереш, так, це боляче з одного боку, ну нам дивитися на це все, тому що е, там наша дипломатія, вона постійно апелює до статуту ООН, мовляв, непорушність кордонів, територіальна цілісність і так далі, всі ці, ну це все фількіна грамота, це треба зрозуміти. Тобто Гутереш, ну, явний підарас політичний, от в цьому плані, в поганому розумінні цього слова, він просто політичний підарас, який приїхав, освятив і кланявся, і, і з Лукашенком, ну тобто, я ж ще вчора казав, що він мав би приїхати з кайданками, типу, і надягти їх на, на, на Путіна, тому що існує Міжнародний кримінальний суд. Ну, тобто це ж не просто така придумана інституція. І Гутереш, ну, він просто легалізував і Монголію, яка там забила болт на Міжнародний кримінальний суд, і на всіх інших. Тобто він кланявся Путіну, цілував нозі, руці, ну це його відповідальність. Як каже пані Валентина тут у Верховині, коли хтось матюкається, каже, ви ж своїм ротом це сказали, тобто от ви будете за це відповідати. Те саме Гутереш, тобто він це зробив, ми це запам'ятали, весь світ це бачив, це ганебно. Ну, тобто ми не можемо засуджувати, ми ж не трійця, яка буде сидіти засуджувати Гутерреша. Ну, дурак і дурак, ну, Бог з ним. Нам своє робить, розумієш? І Радбез, про який казав Путін, ну та, це от в мене просто є досвід керування громадською організацією. Чим більше людей в керівному органі, тим більше бардак. Тобто двом людям неможливо домовитися часом, трьом вже проблематично. Та? От є НАТО, там, де рішення ухвалюється консенсусом, і це рятує насправді організацію від того, що вона просто розсипається, то, тому що там би були чвари, а так або є консенсус, або його немає. Тобто один нуль. І тут Радбез ООН, ну давайте уявимо, туди от, увійдуть усі ці країни, які приїхали на БРІКС. Ну це ж срач буде, ну тобто це, це реально буде, ну тобто це неможливість ухвалення будь-яких рішень. І Гутереш мав би подивитися в дзеркало з бадуна після, я не знаю, ну це Татарстан, це ж мусульманська країна, правильно, в складі Російської тимчасової федерації. Тобто, що вони там вживали, для мене велика загадка. От, і Гутереш мав би подивитися на себе з бадуна після руського стандарта і подумати, що треба розпустити Організацію Об'єднаних Націй, включно з Радбезом, і це було б найкорисніше, що він міг зробити за все своє недолуге життя. Це португалець Гутереш. Е, ну, Португалія відома своїми там лівацькими схильностями, і, в принципі, е, знаєш, якщо з'ясується, якщо можна було корумпувати е, Гергарда Шрьодера, е, тобто увести його, так би мовити, в правління «Газпрому», то Гутерреша це взагалі отак от нараз можна зробити. І я не здивуюся, якщо це з'ясується там з роками, що Гутерреша Росія корумпувала, і в Казань він їздив не просто так. А, але головне не, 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 не цей, не, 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 не переплутати валізки, тому що, може, Гутеррешу вручили валізку з путінським гівном, я ж не знаю, а не з доларами. Ну, всяке буває. Ну, життя воно таке, <laughs> знаєш, іронічне і мінливе. Так що, <laughs> так що так.
Насправді Гутієреш давно мріяв стати директором спиртового заводу в Росії, тому він так і старається. Хоча по ним теж прилітає, я тут зауважу. Тому е, моє коротеньке слово, бо тут каже, я багато балакаю, тому вся ця історія, вона проблематична в тому розумінні, в тому розумінні, що Богдан правильно сказав, е, у них усіх дуля в кишені. Я не, не забуду і, не, і завжди буду повторювати цю фразу. Всі ці так звані партнери, які приїхали, послухали калінку-малінку, розійшли, всіх у них дуля в кишені. Індія, яка тридцять відсотків ринку медикаментів, яка торгує з Заходом. Китай, який аутсорсинг Заходу, по суті, там виробляється все. Все. Кросівки, Я ж говорю, у мене кросівки начебто британські, а по факту made in China.
Ти перше ж тобі в голову прийшло кросівки, там все виробляється, давай так, зайди на AliExpress і купи все, що хочеш з Китаю.
Все, да, від, да, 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 від трусів до космічного кораблю, я знаю. Але вони, вони не здатні, це ситуативний союз. Путін витратив величезну кількість грошей на понти, йому не звикати. На дешеві понти, це реально дешеві понти. Вони намагаються створити якусь антинато, якусь, якусь таку коаліцію, як каже Юлія Тимошенко.
Да вони її не створили. Я ж кажу, результат головний, Саш. Результату немає ніякого цієї зустрічі.
Жодної, жодної міждержавної угоди, жодної міждержавної угоди по співробітництву на таких заходах, як правило, підписуються не, то, не тільки комюніке.
Там по інтернету гуляє, що Путін тримає в руках ніби спільну валюту, якийсь прототип. Ну це по інтернету гуляє.
Я б сказав, що він в руках тримає там.
Знаєш, ну це... <laughs> Так.
Дерев'яна, да, валюта?
Слухай, це, це взагалі, насправді, насправді, цей, Саш, вибач, що я перебиваю, я просто, ти, я згадав за валюту, я для себе зробив висновок, що це такий, типа, з'їзд був криптовиків. Тобто от існує долар, ну, це, якщо брати філософію грошей, це, це, це такий величезний всесвітній міф. Та? Ну, тобто всі торгують в доларах, доларами. Будь-яка валюта – це, в принципі, рівень довіри, недовіри до, до цієї от папірця цього або цифрового носія. Це ж все, ну, дуже умовні речі. У нас була програма «Паралельний світ» і про крипту і так далі. Е, насправді, е, ну як Китай поступиться, Китай друкує свої юані, ну тобто, якщо порівнювати з криптовим світом, він просто випускає свої токени. А Індія випускає свої токени, ну, типу от рупії, які нахуй нікому не треба. Ні юані, ні, е, ні е, рупії, тому що за них треба щось, щоб можна було купити. Ну, світ не торгує юанями і рупіями. Юань – це не конвертована валюта, рупія теж не конвертована валюта. Не говорячи вже про рубль, який, ну, як був дерев'яним, так, в принципі, його і розпилюють, тобто напилюють частинками, знаєш. Тобто немає там в цьому клубі нікого немає, хто б е, міг претендувати на те, що, ну, Ердоган от у нас на фотографії, та, е, прекрасний, який теж приїхав, ну, це ж торгаш. Ну, то, тобто Туреччина – це торгаш. Він приїхав, він же без всяких амбіцій, він не вступає в той БРІКС. Він прийшов подивитися, вітається з Путіним, ну йому не звикати. Що спільного в Туреччині і в Росії? А турецька ліра куди полетіла? Вона полетіла в розкішницю, ну от конкретно полетіла в розкішницю. Тому що Ердоган, він там, ну, корумпована побудова влади, він, ну, призначив на посаду голови Нацбанку Туреччини, або як він там називається, Центробанку Туреччини, свого зятя.
І ліра полетіла, вона просто полетіла. Яка там валюта є міцна? Ну, типа, що там, бразильський реал може бути, не футбольний клуб. Ну, просто, що, що? Там, я не знаю, які валюти в цих всіх країнах. Що їх може об'єднувати? Туреччина і Росія, які конкурують за контроль над Чорноморським басейном. Це завжди закляті друзі, так би, ну, от як так сказав би. Тобто Туреччина будує свій Тюркрайх, ну тобто турецький світ, Росія свій руський мір, ну такий недолугий, з говна і палок, бо тут у Туреччини це виходить вдаліше, бо вона не підкорює народи. Хочу нагадати, що Туреччина, там і Азербайджан, в них є гасло, типу, дві країни, одна нація. Хоча азербайджанці так не дуже сильно на це погоджуються, але ти, як, якби ти приїхав в Туреччину, ти б знайшов там канали казахські, тобто всі тюркомовні канали є в кабельних мережах обов'язково. Всі тюркомовні канали. З, з, з усіх країн, узбецький, там, будь-що. Все, що тюрк, тюркрайх, як кажуть німці, то там це присутнє. І що спільного у Ердоана і Путіна? Та нічого спільного немає. Туреччина в рази потужніша за Росію. І по населенню вона, вибачте, скільки населення Туреччини? Давайте вгадаємо. Росія там, вони кажуть, сто сорок мільйонів, ну там...
вісімдесят, здається.
А?
вісімдесят, по-моєму.
Ну, то не, не маленька країна, тобто є чим тягатися, і те, те, треба там та, зважати.
вісімдесят мільйонів.
І Путін щось розказує про велич Росії, так хочеться Путіну нагадати, нахіра ж ви тоді затопили свій флот у Севастополі? Подивіться фільм, Путіну треба надіслати ді ві ді-диск, якщо в нього є ді ві ді-програвач, або флешку від Гордона, знаєш, типу з фільмом «Адмірал», там, де вони затоплюють свій чорноморський флот, а Безруков стає безноговим. Ну, там така є, такий там є епізод. Той, хто ходив в кіно, той бачив. Та?
Отже, давайте далі. Значить, ну, якщо тему БРІКС, то тут варто зазначити, що там Лукашенко дав інтерв'ю на цих полях. Значить, е, він сказав, що, значить, без нього путь...
Я, я не знаю, чи варто про це говорити. Ти ще, ще один убогий. Ну, давай, давай, навалюй.
Ну, Харків. Да. Ні, ну давайте коротко. Значить, він дав інтерв'ю, сказав, що м, якщо на територію Білорусі ступить чобіт одного іноземного солдата, от вони застосують ядерну зброю. Він додав, що Путін не застосує ядерку з території Білорусі без його згоди. Значить, і він там наводив якісь абсолютно дикі тези про, про вторгнення Р Ф в Україну з Білорусі. Він казав, що були навчання, залучені кілька тисяч військових, їх почали відводити з півдня Білорусі, вздовж кордону з Україною. І в якийсь момент Путін перенаправив війська на Київ. Я впевнений, що їх спровокували. Коротше, там бредня повна. От він оцю просто хрінь на ніс. Я, в принципі, не розумію, чому Росія досі використовує інструмент Лукашенка. Або він сам так намагається, щоб про нього не забували, тому що насправді він у світі нікому більше, крім на ефірах українських Т Б, поржать з нього не цікавий, не дивлячись на реальні проблеми з Білоруссю з точки зору військового плацдарму, тому що Білорусь використовується як військовий плацдарм, вона використовується в тому числі з певною періодичністю як плацдарм для нанесення ударів по території України. Але, ну, якоїсь серйозної історії він же
Ну, стосовно, стосовно Лукашенка, тут е, м, така історія. Якщо, якщо цікаво саме про Лукашенко і чому ми завжди, ми ж завжди дивуємося, чого у нього, ну, це, це, чого у нього оцей от принтер дебільних заяв вмикається, і він просто із себе вивергає якусь таку муть, таку єресь. А у, у Лукашенко дуже складна ситуація із економікою. Якщо ми бачимо там Росія, да, тих-пих, кряк-пак, якось там кряхтить, але витягує під санкціями, я-, якось намагається щось робити. Е, в Білорусі, яка залежна по факту зараз тільки від Росії, ситуація набагато гірша. І санкціями їм, е, якби лавочку, коли, е, санкційні товари із Європи, е, через Білорусь їхали у Росію, а таке було до літа цього року. І Росія дуже, дуже багато чого купувала через Білорусь.
величезний.
Їм європейці влітку цю історію прикрили, і, е, білоруси відчули, що щось, щось якось боляче, щось якось грошей стало менше, заробляти нема на чому. А Росія якось не сильно і допомагає, виявляється, своїм, своїм друзям. І Лукашенко почав, е, потрошечку так на Захід. Ви, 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 ви там, ну, я тут, я, я тут є, да, там, от, ну, згадайте, що я тут є. Хочете, я вам, е, політ, політв'язня якогось, от дивіться, на вам політв'язень, будь ласка, заберіть і, і згадайте про мене, ну, може, ви там з калійки, якби там санкції знімете, чи там ще щось. І відбувається цей весь процес. Це, звісно, все бачать у Москві. Москва е, посилає шахеди, драндулети, е, відповідно, в, в, всю цю історію прижучує Лукашенка і плюс намагається постійно його схиляти, звісно ж, до безпосередньої участі у війні. Це, це постійно відбувається, це дійсно так. І а, разом з цим, от коли відбувається те, що ми зараз бачимо, це після того, як Лукашенко це нам накліпався там одним оком назад, в сторону Заходу, йому, відповідно, треба відпрацьовувати вже в іншої сторони, у Путіна, щоб, щоб якось воно, ну, відповідно, його зовсім там не прижали за буль-, бульбочки його. Тому, тому ми чуємо постійно таку бредятину шизофреніка.
Така, така собі білоруська корабельна сосна, да? От, е, е,
Ну,
да, от воно, воно мені якось так здається, але перед тим, як ми перейдемо до
Ну, я бы, я бы, да, я бы добавил, без, без сучка, без задоринки.
е, але е, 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 я хотів сказати, ну, е, от, е, ну що, що ви хочете? Ну, я до дві тисячі чотирнадцятого був російськомовний, пристреліть мене за це. От, е, пам'ятник Сталіну. Пам'ятник Сталіну в Ставропольському краї. Це шедевральне е, фото.
Я, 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 чесно, от я, я знаю, про що зараз йдеться, я б такі пам'ятники Сталіну поставив би по всій Росії. І навіть в Білорусі. <laughs> Ну, знаєш, прямо поруч з пам'ятники, пам'ятниками Леніна. Це такий, знаєш, просто, я вважаю, що це, <laughs> що це, що це шедевр. І, і вся Росія заслуговує на те, щоб такі пам'ятники поставити. Покажи, Влад, прекрасні пам'ятники Сталіну <laughs>
Е, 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 да,
в Ставропольському краї.
на фоні туалет.
Там театр.
Це на фоні громадський туалет, щоб ви розуміли. Позаду нього.
Це, це одна архітектурна композиція просто. Воно окремо не, не, не йде.
Отам біля яли, отам біля яли, отам біля ялинки, отам біля ялинки, бачите?
Це, це як меморіал.
Отам біля ялинки, судячи з усього, в цьому туалеті дірка.
Я вважаю...
Отам біля ялинки було, судячи в цьому туалеті дірка, її закрили просто простирадлом.
Зря. Ну, насправді це одна, одна архітектурна композиція. Я думаю, що можна від Владивостока до Калінінграда налупити такого.
знаєте, то, і тут, тут так треба голосом Жириновського.
І...
І це Росія! Отак от, знаєте, вот она, Русь, матушка, вот она!
Це Росія однозначно. Е, тому, е, ну що я можу сказати? Да, це ну, ну, пам'ятник Сталіну.
А, а його в Казань не покликали, ну він би там добре взагалі виглядав разом за, за столом. Органічно.
Ой.
Це бюст, це ж не пам'ятник. І я думаю, що відповідно до долі Сталіна це мав би бути, знаєш, навіть фонтан з жовтою водою. Ну, для того, щоб вже повністю завершити. Тобто брюссельський хлопчик, який після дзюрить, то, то тут...
Жовто-коричневий. Жовто-коричневий.
Давай.
Тому що туди, окрім, окрім
Так, друзі, підписалися бігом на канал Ukrainian Media Network, поставили вподобайку і дзвіночок, так само на Богдана Амосова підписалися.